У мене сама смачна гора із шоколадних батончиків. А у мене гора із смачних рожевих шоколадок. Я в захваті. Але мої шоколадки вже точно смачніші. О ні, що відбувається? Неймовірно! Шоколадки перетворились на шоколадний фонтан. Як смачно! Ненсі, а давай розпочнемо шоколадний фонтан челендж. Хочу подивитись, що під клошем. Ого, величезна полуниця. Виглядає здорово. Вау, і справді. А що у мене? Відкриваємо. Вау, як багато маленьких полуничок. У Роксі багато, а в мене одна. О, я дещо вигадала. Поставлю на полуницю прозору форму, а зверху залю шоколад через трубочку Pop Tubes. Отак, упевнена, буде гарно і нереально смачно. Достатньо. Тепер я хочу посипати зверху гарною кольоровою посипкою. Отак, супер. Ну а тепер можна піднімати форму. Ну от, вийшло не так гарно, як я гадала. Та що ж це таке? Добре, я все одно спробую цей торт у вигляді полуниці. Вигляд, звісно, не самий естетичний. Але на смак ця величезна полуниця шоколадом дуже смачна. Ось це так. Хочу ще. Який же смачний торт. Неймовірно. Зупинитись просто неможливо. О, до мене прийшла ідея. Я можу занурити торт в шоколад. Підставляємо під шоколадний фонтан і спробуємо. О, так, я просто шаленію. Ну, які ж ароматні і апетитні полунички мені дістались. Хочу швидше спробувати їх разом із своїм рожевим шоколадом. Отак, мені здається, це найкраще поєднання у світі. О, до мене прийшла класна думка. Насаджу я полуничку на шпажку. Так буде зручніше занурювати полуницю в шоколадний фонтан. Ну-ка, спробуємо. Отак, неймовірно.
Wow.
Хоча, знаєте, чим більше шоколаду, тим краще. Вау, здорово! Зануримо ще раз. Ого, моя полуниця стала просто величезного розміру. Ось це так. Тепер можна спробувати.
Як же це смачно! Мені дуже подобається. Зараз же з'їм всю смакоту. Рожева полуниця, от відстій. Давай скинемось, хто відкриває клош першою. Так, я перемогла, значить, ти відкриваєш. Добре, подивимось. Кукурудза? Якось дивно. А тепер моя черга. О, ні. Смердюча риба. Який жах. Мені зовсім не хочеться її їсти. Пахне вона огидно. Ще й в фонтан треба занурювати. Сподіваюсь, після цього він не буде смердіти цією жахливою рибою. А тепер треба зібратись духом і спробувати. Мамочки, яка це гидота! А, мене аж тіпає. Знаєте, я навіть рада, що у мене безневинна кукурудза. Зараз спробую її разом із шоколадом. Може, це і смачно. Ось це так. Реально смачно. Мені дуже подобається. Зачекайте. До мене прийшла просто геніальна ідея. Я покладу динаміт разом з кукурудзою під клош, а тепер чекаємо гучного бум. Вау, вийшло! Як же багато шоколадного попкорну. Треба швидше зібрати його. Ох, як же гарно він виглядає. А на смак просто неймовірно. Але, як відомо, шоколаду багато не буває, тому я ще обмакну його в шоколадний фонтан. Я в захваті. Роксі, а у тебе як справи? Лишилось проковтнути останній шматочок цієї жахливої риби. Ой, ні. Роксі, тепер ти. Я добре. Ого, мені дістався банан. Здорово, банани я люблю. А що в тебе? А у мене жахливий смердючий сир з пліснявою. Краще накрий його клошем, щоб він так сильно не смердів. Гидота. Ненсі, ти перша пробуєш. Але чому я? Цей сир так жахливо пахне. О, до мене прийшла ідея. Я можу закрити носа за допомогою прищіпки. Думаю, тепер клош можна піднімати. Так, запаху я не відчуваю, тому тепер можна спробувати шматочок сиру. Але спочатку занурюємо його в шоколад. Іу, виглядає дуже дивно. Ну, що я можу сказати? Щодня я б таке не їла, але в цілому терпимо. Так, нормально. Але прищіпку можна зняти. О, ні, у мене з рота смердить цим сиром. Мамочки, мені погано. Ой, сподіваюсь, з Ненсі все гаразд. А тепер я спробую свій бананчик. Дістаємо банан, а потім занурюємо в мій рожевий шоколад. Ого, виглядає дуже круто. Але ще краще буде, коли я занурю його в посипку.
Вау, який же гарний десерт у мене вийшов. О, ні, я послизнулась на банановій шкірці. О, спіймала. Ненсі, хочеш банан? Ні? Ну, як хочеш. Смачно. Роксі, відкривай. Добре, зараз. Ого, у мене ціла тарілка з різними мармеладками. А що в тебе? Зараз дізнаємось. Ого, у мене піца. Я дуже рада. От тільки цікаво, як вона буде поєднуватись з шоколадом. Ну, не спробуєш, не дізнаєшся. О, піцу можна використовувати, щоб залити шоколад собі прямо в рот. Отак смакота. А тепер спробую й саму піцу. Поєднання незвичне, але надзвичайне. Мені подобається. Роксі, ти просто не уявляєш, наскільки це смачно. Я дуже задоволена. Виглядає це жахливо. От у мене справжні смаколики. Купа різних мармеладок, котрі ідеально поєднуються з рожевим шоколадом. Ой, а чому так складно відкусити? Ну ж бо давай. Отак вийшло. Дуже-дуже смачно. Хочу добавки. Ох, я об'їлася мармеладками. Ні, більше не можу. Але до мене прийшла класна ідея. Я засиплю шоколадний фонтан мармеладками. Має вийти дуже гарно. Ой, а що відбувається? Фонтан іскрить. Ой, мій шоколадний фонтан вибухнув. Але мармеладки лишились. А це здорово. Знаєш, Ненсі, у мене відкрився другий подих. Зараз я тут все з'їм. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. А ще пиши в коментарях, який шоколад тобі подобається більше – рожевий чи молочний.